І всім привіт, ви на каналі Volodia TV. І сьогодні 8 червня, в мене стрім. Коротше, на що я вас сюди покликав? О, двоє людей. Так, поки двоє людей. О, троє. Троє, троє, троє. Коротше, заходьте на то. Заходьте в мій канал в Вайбері. Називається він Volodia TV, то не група, то канал. Там курси валют, це все не потрібне. Що мені потрібне. І коротше, на що я цей стрім зробив? Я зараз не поняв. Ну, не знаю. Не. Точно не. Коротше. Я вирішив. Я лишу ссылку на канал в спільноті свого каналу. І взагалі по розкладу в мене має бути завтра відео. Ой, сьогодні відео і завтра. Бо сьогодні ж субота. Так, зараз в нас яка година? Непонятно. І о, 4 людей. Так. Ще в мене неважливо. Це буде занадто сильний спойлер. До речі, я вже пробував робити продовження пісні «А людина». Получилося так собі. Ну, поки ще не все получилося. Але скоро вже все получиться. Я це викладу. Ну, тільки кусочок, тільки серединка. Це те, що з печеньками. Вообще, я вирішив, чого мають. От минулого року не було зимою світла, а цього року літом. Зараз світло є. І я хочу. О, 5 людей. Я хотів, щоб ще людина зайшла. Три. Понятно.
Як ви думаєте, що означає такий значок в мене? Штатив камера. Отута. Ну, його вам не видно, але мені видно. До речі, зробіть отак і підпишіться. Десь вас або отут буде, або тут. І ще зробіть так і поставте лайк. Або тут, або тут. Я хочу, щоб ще людина зайшла. Так, чекаємо людину, чекаємо людину. <clears throat> Все, не заходиться. Це мій перший стрім, так що підпишіться. Якщо ви вже підписані, то ви молодці. Опитування. З якого року ви підписані? <clears throat> Ні, ну про ще. У мене дві штучки, які я вам хочу розказати, але то буде як спойлер. Ну, можу розказати, але то я маю в іншому відео казати. До речі, чого? Моє саме популярне відео з запальничкою Дюм А153 001 РБ, де під пісню Байксу. Чо під пісню Funk Tap? Воно трохи веселі, таке, більше світла, а під Bye-Bye, Екпор, то взагалі краще. Але чогось вони не такі популярні. Так. Саме менше переглядів не буду казати, де. Це маєте самі подивитись. Так, чекаю, поки ви дивитесь. 10 секунд пройшло, а тепер я хочу, щоб в мене було найпопулярне відео, це там, де Bye-bye.
Айквор. Запальничка Дюм. Не, ну я ще знімав відео Дюм А174. Але де я її розфарбовував. Але вона там зламалася в той момент. І по секрету скажу, що на наступний день в неї є елемент був кривий, я його скрипкою поправив. Запалюю такий я. Газу йде, не запалюється. І б'є мене током. Вже 6 хвилин стріма. Ні, ну хочете, можете з самого початку. Але бажано звідси. З 7:00. Зараз буде 7:00. 3, 2, 1, 7:00. Все. Ти досі не поставив лайк. Поставив бігом. Поняв? Так. І взагалі, про що мені знімати це було в тому каналі моєму вайбері? Піротехніка або лайфхаки. Ви вибрали піротехніка. Я не здаюся просто так. 50, значить. 50, 50, 50. Ні, за 50 навіть ні. Навіть за 1000. Що? Ні, все, навіть за мільярд. Ні, мільярд вже не скину, то понятно. Я хочу, щоб кожна людина поставила лайк, підписалася, поставила дзвіночок і прокоментувала цей стрім. До речі, у мене завтра буде неділя, 9 червня, і завтра вийде відео, де я зроблю одну штучку. Це буде не скажу. Вообще, на тому каналі Viber є курс валют. Ну, коротше, чекаємо, поки коли відео буде 10 хвилин. Так. 5 людей. Поки. Як і було. Нічого не помінялось.
Ви замітили, що на тому відео, на якому я розмальовую ту дюм, то воно набрало менше, ніж під пісню Байксу. Воно набрало там 10-14 переглядів на зарашній момент. А, ну, може, там 20 чимось я не дивився. А те під Байксу взагалі 434 чи більше, я не знаю, чи менше. Треба буде подивитись. Бо як воно набрало перші 10 переглядів за одну годину, то я в шоці сижу, а я його дивився тільки один раз. Потім друга година. Друга година робиться 30 чи від 30 до 50 переглядів. Потім на наступний день вже 100 переглядів. Потім проходить 5 днів, а там вже 392 перегляда. Я в шоці сижу. Ну, бо реально як. До речі, зараз я. Що це?